Всім привіт на моєму влоговому каналі. Сьогодні відео буде не про вишивку, не про картини. Сьогодні я вам покажу нашого маленького ще одного домашнього улюбленця, який з'явиться в нашій сім'ї. Ну, ви вже здогадалися по заставці на відео, що це буде маленька кішечка. В подружки моєї донечки кішка народила кошеняток четверо. І одну із цих маленьких кішечок ми беремо собі. Вона не породиста, це звичайна киця, але дуже мила і красива. Хто дивиться мої відео, ви вже знаєте, що в нас є ось такий прекрасний улюбленець домашній Лакі. Йому вже три рочки було дві, два тижні назад. Теж відео про той день, коли він у нас з'явився, є на каналі. Кому цікаво, можете подивитись. Ну що ж, ми зараз йдемо за кішечкою, нам зараз її принесуть майже додому, того що люди, в яких вона народилася, живуть недалеко від нас, на сусідній вулиці. І йдемо за нашою маленькою принцесою. У нас в сім'ї сьогодні ось таке прекрасне поповнення. Ми щойно забрали таку кицечку.
Я мама.
Дашенька, як її звати?
Її звати Пушинка.
Назвали дівчатка її Пушинка. Ось така малесенька кнопочка, дівчинка, її приблизно півтори місяці. Да, їй вже є півтори місяці.
Маленька така. Хорошенька така.
Закутали ось такий тепленький плед нашу дівчинку і несемо додому.
Так. Красоточка. Маленька. Лакі, ні. Лакі!
Дашенька, до хати з нею йди.
Я Олега зараз чекаю.
Ми вже прийшли додому з нашою маленькою дівчинкою, показали своїм хлопцям. Це для них був сюрприз, це для дівчаток це був сюрприз. Уявіть собі, це тільки я і Даша знали майже дві неділі те, що ми будемо брати собі кицю маленьку, і нікому в сім'ї взагалі не говорили. А сьогодні пішли, забрали, і для всіх це вийшов дуже гарний такий сюрприз. Да, дівчонки, вам сподобався наш сюрприз?
Да. Так. Дуже, дуже, дуже.
Така біленька киця з голубими оченятками.
Ну, сіро голубими.
Да, перед тим, як її нам віддавати, її покупали, вона чистенька. Але, звичайно, боїться трішки того, що це ж кнопочка така манюнька.
Тім теж у нас боявся, тому він привикне вже завтра. Вона привикне вже завтра, я думаю, буде.
Я теж так думаю, день-два, та вона звикне до нашої хати, до нас.
Ага. Давай її, може, на диван?
Давай спочатку накрию.
Ну давай, давай, може, на, ді... на диван, да, покладемо її?
Давай.
Стеліть пледик і її на цей пледик складіть. Що вона? Зайка, вона боїться, вона, Дашенька, бачите, боїться, вона манюня така.
Сейчас розстелю.
Во.
Просто ліпла.
Быстро, быстро.
Клади її.
Ой.
Трішки пізніше ми її погодуємо, дамо їй їсточки, водичку. Дашенька, ну я її трішки так познімаю. Лакі проситься. Зараз побачимо ще реакцію Лакусі нашого на цю крихітку.
Хоча б яка вона
Да, таке біленьке.
От дійсно пушинка, да? Вона така, мені здається, вона буде не короткошерстою, а такою пухнастою.
Таке м'ягесеньке. Довго шерсть.
Да, да, да.
Бачу вже по ній, вона така вже пушиста-пушиста.
Угу. Їхня мама коротка шерсть.
Лакі.
Ну, вона така, в неї коротка шерсть.
Да, в неї мама виходить така чорна з білим киця, а м, папочка в неї білий, да, Даш?
Вона біленька. Ой-ой-ой.
Да, в неї папа білий.
Осторожно.
Ой, яка крихітка маленька.
Стій, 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 не біжи.
Вона вся в папу.
<laughs> Покажи мордашеньку.
Ось так, давай.
Зайка маленька.
Ой-ой. Лакуся хоче вже до нас.
Все, вона собі сіла на своєму рожевому пледику і роздивляється.
Бачу, що вона вже трішки. Ну, вона ще труситься, але вже трішки так освоїлась.
І в мене такі царапини будуть кожен день.
Так. Да, це
Вже поцарапала тебе?
Так, коли я її брала на руки, тільки.
Ага.
Але нічого страшного.
Ну що, побачимо реакцію нашого Лакусіна, нового члена нашої сім'ї.
Так, його впускати.
Настенька, да, пусти Лакі. Зараз подивимося, що він буде робити.
Давай його на пол.
Лакі, йди сюди.
Лакуся, тільки вона боїться дуже.
Там мої рукоділля на столі, не дуже дивіться. Дашенька, близько так, а ну, щоб він не гаркнув до неї, щоб вона не налякалася.
Ші.
Лакі. Лакі.
Шипи, шипи, шипи.
Вона шипить, да?
Да.
Да, не потрібно.
Вона боїться, для неї ще нова обстановка. Всі чужі, ще й собачка, вона налякалася, бідолашка.
Не шипи до мене.
Вона трішки налякалася Лакі, ми його забрали. Звичайно, не будемо, мабуть, день або два Лакі до неї підпускати, щоб вона звикла. Дашенька, це якби Дашкин, да, буде домашній улюбленець.
Так.
Дашуля буде з нею декілька днів цих бавитися. Звичайно, ми всі будемо її бавити, але Дашенька, мабуть, найбільше. Тому що киця поки маленька буде жити в Дашки в кімнаті. Завтра ми поїдемо, купимо її в магазині все необхідне.
Царапалку.
Царапку, лоточок з піском, корм. Зайка маленька. Ось така красота в нас з'явилася вдома. Зараз я виключаю камеру, щоб вона трішки заспокоїлася, того що вона ще боїться, наша пушиночка. А потім включимося ще пізніше. Я, звичайно, не планувала заводити котика, того що в нас вже є песик вдома, ми його любимо, обожнюємо. Але Дашуля дуже хотіла собі кицю. В її подружки киця народила четверо котеняток, двоє ось таких біленьких і двоє трьохмасних. І ми, звичайно, собі вибрали ось таку красуньку біленьку.
А ну покладемо біля неї ось такі. Ну, вона не буде, Дашулька ще, ще гратися, вона ще боїться. Її зараз не до іграшок. Це іграшки нашого Лакі. Але вона на іграшки ще не реагує, Дашуль, тому що вона боїться. Я думаю, вже завтра вона звикне та й буде вже гратися.
Так. Угу.
Диви, пішла обнюхує.
Наверно, чує Лакі. Напевно.
Красоточка.
Кнопочка така маленька. Лакі наш в шоці. Він звик за цих три роки, відколи він у нас живе, що він один улюбленець вдома, все для нього, всі граються з ним, бавлять його, да, Даш? А тут з'явилася ще така кнопочка маленька.
Так, а тут?
До речі, Даш, твій домик скоро вже стане домиком для...
Ні.
<laughs> Я шуткую. Пушинки, да?
Так, так, пушинка. Ось для пушинки є ще така.
Киця, киця, киця.
Боже.
Буде в неї багато іграшок, будемо її розважати, буде чим гратися їй.
Е, отут я сама назбирала іграшки, але ми ще будемо е, купляти.
Ну, там іграшки Лакі, але він вже якби виріс і він ними не дуже грається, то я думаю, вони перейдуть до Пушиночки, поки вона маленька така дівчинка в нас, да? Подобається, Настя?
Дуже.
Класно? Поліночка, тобі подобається наша киця?
Да. Ой, ти куди?
Будете гратися, бавити таку кнопочку?
Вона більше. То, то. Я думаю, що вона туди не влізе.
Та ні. Та мій голова туди не влазить.
О, о.
Полізла, полізла.
Пошла жара. Ти подивись, що робить. Нам це незвично, тому що Лакі в нас такого не робить.
Та Джин теж так не робить.
А тут вже буде, бачим, лазити хазяюшка.
Так, я думаю, що вона сюди не полізе ніяк.
Але сюди вона вже може впасти на
А киця не впаде. Котики так не падають. Вони будуть... Вона буде лазити, кіхтиками зачіплюватися, куди їй потрібно.
Таке гарне.
А тут, якщо вона навіть впаде, їй легко буде достати.
В неї теж стрес сьогодні. Даш, як назвали сніжин... Ні, Пушинка, да?
Ой!
Пушинка.
Ой, перевернулася, я не встигла зняти. Пушиночка, будеш відпочивати, зайка?
А що це там?
Крихітка така маленька. О, у неї процедури вже пішли.
Яка вона маленька, ці подушечки на лапках.
Такі розовенькі.
Угу. Смачний у тебе хвостик?
Ну, я мию.
Ну так, я знаю.
Да, вона миє свій хвостик. Які в неї подушечки, да, на лапках ще рожеві, такі прям дитячі, такі ніжні. Клас. Мені здається, вона швидше звикне до нас, аніж Лакі, бо Лакі в нас спокійний дуже характером і звикав декілька днів, так боявся ще. Місяць Дашуль взагалі, да, до хати звикав, вивчав кожну кімнату, дуже довго придивлявся.
Так.
Мені здається, котики легше привикають.
А, а Річі Поліни його тільки
Да, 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 вони привикають за декілька днів.
Угу.
запустили в квартиру, і він вже все за десять секунд.
Да, Ріть. Да.
Бігав.
Настенька, твій Тім теж, да, швиденько звик?
За декілька днів, але перший день він теж був таким маленьким, <laughs> і він не хотів їсти, ну, він освоївся. Ось, а вже на другий день я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, напевно, він вже їв, ну, а вже на третій точно вже все було хорошо.
Угу. Угу, звик, і вже було все добре. Ну, я в інтернеті читала, що котики можуть зразу і не їсти, і не пити, навіть в туалет не ходити там перших півдня чи день, того, що в них стрес, новий будинок, нові люди.
Як?
Запустили ми знову Лакі, тому що потрібно, щоб він звикав до нашої киці, а вона до нього. Я думаю, вони з часом привикнуть одне до одного і будуть найкращими друзями.
Так.
Але поки що вона така насторожена, тому що вона там жила. Ну, у них собачки є, да, Даш?
Е, так, в них є десь три собак. Не.
Лакі, Лакі, Лакі не можна. А я думаю, він гавкати хоче. Він нас взагалі-то котиків не дуже любить. Єдиний котик, якого він любить, це Настін і Сашкин Тім. А так то він котиків не дуже любить. Але я думаю, до нашої пушинки він звикне з часом, Лакусь. Тут ще мій син поруч є. Всім привіт.
Пушинка, не
Наша крихітка погралася трішки і заснула. Хоче спадки. Ми тут її підготували на сьогодні ось таку ліжаночку. Це від Дашиної ляльки така, якби переноска, корзинка. І ось такий пледик пушистий, тепленький постелили. Це поки що в неї така буде таке ліжечко, поки ми не купили їй основну ліжанку. Я думаю, в інтернеті далі сядемо, да, подивимося, замовимо якусь цікавеньку, того що ми з маленького містечка, в нас в магазинах немає такого вибору ліжанок для котиків, для собачок. Ну, там зовсім трішки продається, але те, що є, мені нічого не сподобалося. Тож будемо замовляти в інтернеті, але поїдемо завтра вже в магазин, купимо їй все необхідне, крім ліжанки. Царапки там бачила є такі цікавенькі, корм, лоток, пісочок, все, що потрібно.
Може, перекладемо її в кроватку, чи хай так і спить, дівчонки, що скажете?
Ну, давайте я хочу перекласти на
Ну, переклади, да, хай вже в ліжечку своєму спить.
Давай я перекладу.
Да, давай ти.
Так. Чи я маленька? Я тобі тільки прикладу. Ось
Ну, не бій, не бійся, не боялася. Маленька така дівчинка, ой, яка вона м'ягесенька. Така крихітка маленька. Їй теж тут буде добре, да, диви, як м'якенько, тепленько. Кажуть, що маленьким котикам, коли забирають, добре таке пухнасте стелити, того що вони думають, що це якби, ну, майже як мамин пух, такий теплий, м'якенький.
тому що о, похоже.
По розміру це ліжечко їй поки що підходить, да?
Так.
І тут вона буде спадки, наша дівчинка. Лакі вже не гавкає на неї, він потрішки придивляється. Киця прокинулася. Побачила, що Лакі ближче підійшов. Лакусь, будеш до нашої пушинички звикати, будете гратися, можливо, навіть будуть в одному ліжечку спати, побачимо тоді. Лакі вже більш спокійним став. Лакуся, Лакі. <laughs> Сонна дитина прийшла з ліжечка, <laughs> сіла і спить. Дашенька, ложи її в ліжечко, хай спить, і ми її, мабуть, не будемо зачіпати. Деякий час, нехай собі відпочиває. Це дитятко.
Так.
Переложи її в ліжечко.
І давай, малий.
Да, да.
Мяу.
Все. Хай собі спить і не будемо її зачіпати.
Так.
А вона шипить до Лакусі. Диви, Лакі ближче підійшов, і вона знову шипить на нього.
Шипи, малесенька. Лакі хороший.
Зараз у нас буде перше кормлення, перше годування пушинки. О, вона хорошо їсть молочко, да, Полінка, дивіться.
Не голодна, по-моєму.
Угу.
Бо я теж читала, що котики можуть не їсти там кілька годин, чи навіть півдня, бо в них стрес. А ця крихітка, дивіться, як гарно молочко п'є. Хороша дівчинка.
Це перше її годування в нас вдома. В новому домі Пушинка перший раз їсть смачне молочко. Дівчатка, вона вивчає нову територію свою, да?
Так.
Вона там ще в нас не ходила сьогодні.
Сьогодні вона познайомилась з диваном і ковриком.
Угу. Так, там мої картини рукодільні.
І з моєю кроватою.
Вона пішла до моїх запасів. Ага, зараз будемо її забирати звідти.
Так.
Давай я сюди.
Дашуль забирає, того що там мої картини різні, щоб вона там, я потім приберу то все в другу кімнату.
Так, пішли, пішли.
А ну, може, вона ще молочко поїсть.
Ти будеш мочку.
Зараз вже пізній вечір, ми всі збираємося лягати спати. І, звичайно, Пушинка теж вже лягла спати. Ми її вкрили ось так пледиком, вона як маленька дитина, так класно розляглася і спить. В неї сьогодні багато нових емоцій. Вона так гарненько погралася, трішки поїла, а тепер спить. Також я думаю, що в моїх вишивальних рукодільних відео ви теж будете бачити цю милашку. Ну що ж, дякуємо, що були сьогодні з нами. Такий у нас сьогодні радісний був день. З'явилася в нашій сім'ї така крихітка маленька. Будемо її любити і якби насолоджуватися її присутністю. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Скоро зустрінемося в новому відео.